Перевзуті українські артисти, яких засудила молода українська виконавиця Енджі Крейда в своєму новому відеокліпі,
Перевдягнені і перезуті, гірше, ніж Володя Путін.
який заблокували на наступний день. Дівчина виклала відеокліп двадцять третього лютого, де показала українських виконавців, які перевзулися за час повномасштабного вторгнення. Сьогодні поговоримо, хто ж перевзувся і чи правильно створювати конфлікт всередині країни.
Хочется просто послать на три буквы.
Відеокліп Енджі Крейди був заблокований на наступний день, нібито через авторське право компанії, яка займається тими артистами, які були показані в тому відеокліпі. Потім цей відеокліп перезалили на YouTube, ось він тепер виглядає так. Але я використаю першу версію, тому що справа тут не в авторському праві. Справа тут в тому, хто на кого нападає і чи потрібно взагалі це робити. Скажу чесно, я не знаю, хто така Енджі Крейда, і взагалі про багатьох артистів е, я не чув, але ці артисти якось стали хайпувати під час повномасштабного вторгнення, ну ось і співають, і створюють якісь відеокліпи.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Перед тим, як ми обговоримо, хто зрадив, хто перевзувся, хочу звернути увагу на текст пісні, тому що я не розумію в даному випадку виконавицю, тому що куплет вона співає про одне, приспів вона співає про інше. Полетіло тіло, тіло ворожнече, спрацювала міна, підкинула далече, розірвала тіло, як стару ганчірку, і душа згоріла, і серце, і печінка. І в даному випадку мені здається, що з текстом трішечки перегнуто, тому що потрібно розуміти, що є ситуація, яка відбувається, і є пісні. І мені, наприклад, не подобається, коли в музику, в творчість вносять такий страшний негатив, який дійсно відбувається. Але ми про це знаємо, але не потрібно це переносити в музику. Не потрібно робити з цього шароварщину. Приспів зовсім змінює сенс. Перевдягнені і перевзуті гірше, ніж Володя Путін, тицьки-пицьки штучна врода, від вас, від вас тільки шкода. Тобто співачка чи виконавиця, більш все-таки виконавиця, розповідає, що артисти, у нас вже нова тема, приспів про артистів, які перевзулися, від них тільки шкода.
Тицьки, пицьки, штучна врода. Від вас, від вас тільки шкода.
Енджі Крейда висміює цих артистів, які за цей час е, вирішили перевзутися, по її словам, е, і намагаються стерти своє минуле. Ось список цих артистів, або ви можете бачити на екрані з відеокліпу, кого із артистів вона вставила в цю пісню.
Перевдягнені і перезуті. Шкода. Від вас.
Перевдягнені і перевзуті, і вдягнені і перевзуті, пицьки, пицьки, штучна врода.
Ну, раз так, то Енджі Крейда, мабуть, забула про Макса Барських, який їздив е, в Росію на премії.
Коли скінчиться цей заклятий лютий.
А я забула.
Про Dorofeeva, коли вона стала сольною артисткою, вона рекламувала свій відеокліп на ем ті ві Russia, якщо не помиляюсь, ен кей, та взагалі можна взяти любого, в принципі, українського артиста, який був популярний хоч і трішки в Росії.
Знаешь, я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то. Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
И у тебя нет?
У меня их нет.
Ну а тепер розберемося по цьому списку, хто дійсно перевзувся. І перший у нас Артем Пивоваров. Артем Пивоваров дійсно деякий час фігурував в Росії, виступав на їх концертах і намагався там зробити собі кар'єру. Випускав раніше мультиверсії своїх пісень російською, українською, навіть французькими мовами. Але вже декілька років він все-таки виконував всі свої пісні на території України. Я розумію, що дві тисячі двадцять другий рік Артема Пивоваров прям підняв до п'єдесталу, тому що жоден артист не клепав скільки синглів за цей рік, як це зробив Артем Пивоваров. На мою думку, це не було перевзуття, тому що він не працював в Росії весь час. Діма Монатік. Ви знаєте, Монатік не винний в тому, що він настільки геніальний, що його геніальність слухають по всьому світу і Росія не виключення. Але я просто хочу нагадати, що у Діми Монатіка дійсно є російськомовні пісні, і ми їх всі прекрасно слухали і слухаємо. Але Дмитро Монатік жодного разу не їздив в Росію на премії і на корпоративи. Де Дмитро Монатік і виступав, це було Баку, Азербайджан або інші країни, але не Росія. Дмитро Монатік в інтерв'ю був пояснив свою позицію, чому він продовжує співати свої хіти російською мовою, тому що це історія, і ці пісні слухають і хочуть слухати.
І вони написані з любов'ю і ритмом, вони написані для людей, вони написані для того, щоб відволікати, вони пронизані якоюсь вірою, вони пронизані цими вітамінами Д, які ми всією командою намагалися туди, знаєш, ми дуже щільно працювали над цим. І сьогодні, ну, не давати е, пісні, які в принципі тебе зробили тим, ким ти є для людей як артист, Це, ну, це дивно. У нас, знаєш, пісні, вони ж як фотки. Вони фотки, вони в цьому стані, в цьому часі.
Ну, да.
Їх полюбили, під них святкували весілля, дні народження, вони дарували класні емоції, вони були для когось саундтреком сьогоднішнього дня.
Далі у нас в списку Оля Полякова, Потап, Віталій Козловський. Я взагалі не зрозумів, що там робить Віталій Козловський. Позиція Потапа дійсно була така розмита, тому що Потап весь час штампував російськомовні пісні, і потім, коли він повернувся минулого року в Україну, він там заявив, що потрібно робити українське. І дійсно, тут вже ми такі думаємо, хм, а раніше ти про це не думав, і навіть дует з Олечкою Бузовою тоді записував, правильно? Але, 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 потім, після обговорення всіх цих артистів, я скажу щось те, <laughs> що вам потрібно почути.
Я вас не чую!
Олю Полякову також звинуватили в тому, що вона перевзулась та переодягнулась. Розумієте, те, що Оля Полякова вирішила перекладати свої російськомовні пісні на українську, в цьому нічого поганого немає. Оля Полякова українізується.
Засинай, моя донечко.
Тобто українських артистів зараз звинувачують в тому, що вони перевзулися. А що в цьому поганого? Невже було б краще, якщо б вони продовжували співати російською мовою свої пісні, їздили на якісь там корпоративи, як деякі співачки? Тепер я дійшов до істини. Виявляється, що я також перевзутий. Так як я раніше знімав контент російською мовою, не приховую, я хотів велику аудиторію, це нормально. І так як я залишив канал, на якому двісті сімдесят тисяч підписників, створив новий канал, розпочинаю все спочатку, я українізуюсь, мені це потрібно, я це зрозумів, мені гидко розмовляти російською, я не хочу слухати російську музику. Ну, якщо по версії Енджі Крейди я перевзувся та переодягнувся, ну, нехай буде так. До речі, потрібно перевзутися та переодягнутися. Так. Так. Оці взуємо. Так. Я перевзувся! Тепер потрібно переодягнутися. Так, яку? Я українізуюсь. Потрібно перевзутися і переодягнутися. О! О! Все, продовжуємо відео.
Перевзутий.
Якщо всі перевзуваються і переодягаються, то, знаєте, то я в кожному своєму відео говорю, давайте припинимо слухати російських артистів, давайте розмовляти українською мовою. Е, якщо це називається, що я хочу перевзути людей, то хай буде так. Якщо люди перевзуються, я буду дуже радий, як, ну чесно, я буду радий, тому що це потрібно. І якщо я хоча б одну людину перевзую, навіть таким чином, я буду цим, я дуже буду радий. Дякую, хто перевзувся. Знаєте, що противно ще? Противно те, зайдіть в мій телеграм-канал, підпишіться. Я виставив в телеграм-каналі блогера, якого я бачив весь час в інстаграмі, він розмовляв російською.
Я весь час думав, що це російський блогер. А виявилося, що це український блогер. І пройшов рік, і блогер продовжує розмовляти російською мовою. І більшість цієї аудиторії – це Росія. І цей блогер виставляє свою типу велику статистику, але не всю. Він не показує, з якої аудиторії, з якої країни йде ця велика статистика. Тому що ми знаємо, що ця велика статистика йде з Росії. І цей блогер хоче, щоб в нього замовляли рекламу. Тобто людина продовжує знімати контент в Україні російською мовою, його дивляться росіяни, і хоче, щоб в нього були українські рекламодавці, тому що він не показав, з якої країни йдуть всі ці перегляди. Будь ласка, моя статистика в Інстаграмі. Ось, будь ласка, подивіться. До речі, можете заказати. Бачите, в мене теж непогана статистика. Рілси хорошо, заказуємо рекламу, можна на Ютубі заказати, можна задонатити, можна стати спонсором каналу. Коли на українському телеканалі виходить шоу «Говорить вся країна» з Сухановим, уже рік, як повномасштабне вторгнення, приходять герої і розмовляють російською. Як це телеканал допускає? А Енджі Крейда доколіпалась до артистів, які перевзулися.
Тицьки, пицьки, штучна врода. Від вас, від вас тільки шкода.
Вони зробили роботу над собою, вони змінюють. Їм також важко е, забути там ті пісні. Це важко не співати ті пісні, які вони співали. Комусь важко їх перекладати. І це можна зрозуміти. Але якщо навіть по версії Енджі Крейди ці артисти перевзулися, вони перевзулися. А ви подивіться на тих блогерів українських, які, яких ви дивитеся, які продовжують розмовляти російською мовою. На телеканалі приходять герої, розмовляють російською мовою. Це звичайні українці. Мені здається, що це гірше, коли українці продовжують далі розмовляти російською мовою. Краще б ці українці перевзулися. Якщо таким чином, то ну, це все одно краще. Тож, якщо артист або лідер думок змінюється, українізується, це круто. Друзі, це дуже круто. Але зараз час, який потрібно щось змінювати в собі. Це потрібно нам, нашому майбутньому, нашому поколінню і нашій країні. Якщо навіть ви зараз перевзуєтесь, робіть це. Дякую за перегляд.